Великий означає зручний. Великий означає швидкий. Великий означає продуктивний. Нові трактори дев'ятої серії оснащуються набором потужних вбудованих і зовнішніх систем автоматизації, зокрема безкоштовним бездротовим підключенням у стандартній комплектації. Разом вони підвищують продуктивність вашої техніки та виводять роботу на абсолютно новий рівень. Щоб розпочати роботу, потрібно натиснути лише одну клавішу. Автосетап – це інноваційний засіб підвищення продуктивності, яким оснащується кожен трактор дев'ятої серії. Роботи заздалегідь плануються в John Deere Operations Center і автоматично відображаються на дисплеї в кабіні, коли ви опиняєтеся на полі. Усе, що потрібно зробити, це натиснути клавішу «Підтвердити». Функція «Автосетап» аж на дев'яносто відсотків скорочує час налаштування і гарантує точне виконання робіт, хто б не сидів за кермом. Активувавши Command Center Automation, ви також отримуєте AutoTrac – найкращу автоматичну систему навігації на ринку. Підвищення продуктивності до щонайбільше чотирнадцяти відсотків та економія на посівному матеріалі, добривах і інших витратах до щонайбільше восьми відсотків позитивно позначається на підсумковому прибутку. Крім того, безкоштовне оновлення програмного забезпечення за допомогою бездротового зв'язку гарантує, що у ваших тракторах дев'ятої серії завжди будуть останні версії функцій, що відповідають за продуктивність. На нерівних схилах вам знадобиться система пасивного ведення знаряддя «Автотрек». Дані з другого приймача Starfire дають змогу трактору дев'ятої серії компенсувати занесення, завдяки чому додаткове обладнання утримується на правильній траєкторії та забезпечується точність внесення. Якщо ви експлуатуєте кілька машин або використовуєте трактори дев'ятої серії для логістики під час збирання, то ви повною мірою оціните Machine Sync. Цей потужний додаток для зв'язку між машинами синхронізує роботу комбайна і трактора, забезпечуючи надійне та швидке вивантаження без жодних втрат. Нові трактори дев'ятої серії. Спрощена автоматизація.